Друзі, всім вітання! Я Максим Бахматов та це Офіс Трансформації. Що таке Офіс Трансформації? Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо круті розслідування. Такі круті розслідування, що на нас подають в суд. Перший заступник Київського міського голови. Отут подивіться. Ми створюємо круті експертні проекти. Це те, що буде відбуватися з Києвом після того, як оті всі кануть в небитіє. Ми працюємо завдяки патронам, завдяки вам. Дякую дуже вам за це. А ми пообіцяли вам випустити багатосерійну розповідь про Київ, про те, як персональні періоди історичні змінюють Київ, хто це робив, як це робилося і чому. Сьогодні ми будемо говорити про совєти та імперії. Ми говоримо про партнерські зв'язки та чому Київ не може розвиватися лише завдяки місцевій владі. Київ пробув у складі Російської імперії чи Московського князівства трохи більше 200 років. За цей період імператори імперії безліч разів обмежували місцеве управління, відміняли магдебурзьке право та намагалися перетворити місто на російську губернію. Імперські внески для Києва, можна сказати, їх не дуже багато. Петро І використовував місто виключно як фортецю завдяки розгалуженості та великій кількості фортифікаційних будівель. Ніяких інших внесків, окрім часткового фінансування захисних споруд, не було. У 1696-1701 роках коштом гетьмана Мазепи Печерська лавра була під керівництвом Аксамитова обнесена кам'яною стіною довжиною 1200 метрів, товщиною від 2,5 до 3 метрів і висотою у 7 метрів. У стіни були влаштовані бійниці для ведення рушничного вогню. Вона була посилена також чотирма баштами через побоювання, що бойові дії Північної війни, що тривали вже декілька років, можуть перекинутись на південь. Петро І, оглянувши Київ, розпорядився звести на Печерську нову фортецю. 15 серпня 1706 року в урочистій обстановці в присутності царя Печерська фортеця була закладена. Якщо коротко, тобто був Печерськ фортеця та було нижнє місто, яке обслуговувало фортецю як такову. Київ не розвивався як європейське місто. Трохи подивимось далі на правління Єлизавети. За її наказом було побудовано Маріїнський палац, але ж знову не за її кошти. Там було сумісне фінансування Києва, меценатів та імперське. Маріїнський палац збудований у 1752 році за наказом імператриці Єлизавети Петрівни. Офіційна назва палацу – Царський. Вважається, що назва Маріїнський закріпилася за ним вже у радянські часи. Будівництво будівлі палацу завершилося у 1752 році, проте імператриця Єлизавета так і не встигла його відвідати до своєї смерті у 1761 році. 20 років по тому у палаці урочисто зустрічатимуть її наступницю Катерину II, однак великого інтересу до Києва вона не виявила, видаючи перевагу власним розкішним резиденціям у Петербурзі та Москві. Парк Маріїнський був розбитий у 1874 році навпроти центрального входу до палацу на кошти дружини імператора Олександра II Марії Олександрівни. Там цікава історія, що коли імператор і його жінка пересувалися з Пітера в Крим у літню резиденцію, вони зупинялися в Києві. Ну, це довго ж було, це ж не було літака так в Києві. І вона, коли зупинялася в Маріїнському палаці, там було завжди брудно, пильно, некомфортно. І вона виділила своїх, по-моєму, чи 20 чи 40 тисяч рублів персональних генерал-губернатору якось там. Сказала, зробіть вже нормальний парк, бо бруд, пил, вже не можу з цим працювати. А парк мав бути, ну, захистити всю цю історію від пилу та бруду. Отже, розкішний парк, яким ми зараз пишаємось, він виник саме завдяки тому, що жінка імператора виділила власний кошт. За часів перебування України у складі СРСР, це складало приблизно 70 років, було побудовано немало споруд, які наразі також вважаються визначними і є чітким почерком сучасного Києва. Розпочнемо зі Сталіна, який приніс перемогу Радянському Союзу. За його наказом та побажанням було перебудовано безліч сталінок, тобто будівель у стилі сталінського ампіру. Будівництво велося від ВДНГ, весь Хрещатик, а він дуже постраждав від Другої світової війни. До речі, ВДНГ побудовано за прямим наказом Сталіна від 13 березня 1949 року. Чому я такий розумний, друзі? Тому що цей наказ я носив з собою на суди, коли відвоював земельну ділянку перед входом до ВДНГ, де намагались побудувати колишній завхоз Януковича, як його звати, забув. Колишній завхоз Януковича корупційно намагався вкрасти цю ділянку, вже вкрав. Перша судебна інстанція була програна, і потім я брав цей наказ, брав ще й документи і демонстрував судді, що це все законно, це наша ділянка ВДНГ, її треба залишити. Там мали побудувати торговий розважальний центр перед центральним входом, що ви розумієте. Але повертаємось до військових подій. Після поразок початку війни Сталін вдався до тактики випаленої землі. У Києві були заміновані всі важливі інфраструктурні об'єкти та Хрещатик з прилеглими вулицями до нього. Спочатку були зруйновані водогін, електростанції, залізничні колії, мости через Дніпро. Під час вибуху на ланцюговому мості імені Євгенії Бош перебували радянські військові, які виступали з міста. Проте вибухів та пожеж найбільш постраждав саме Хрещатик. Ось так описує цю подію газета «Українське слово». Горіла найкраща частина стародавньої столиці України. Цілком зруйновані та спалені Хрещатик, Миколаївська, Мирингівська, Ольгінська вулиці, частина Інститутської, Лютеранської, Прорізної, Пушкінської, Фундуклеївської вулиць та Думської площі.
Отже, вся центральна частина була зруйнована. А тепер переходимо до підземелля, друзі, Сталінське метро. Згадаємо про Сталінське метро, яке зараз у занедбаному стані. Два залізничних тунелі на південь та північ від Києва призначалися для забезпечення безпечної та прихованої переправи військ і вантажів між берегами Дніпра. Рішення про початок будівництва було прийнято у 1938 році Сталіним. Загальна кількість задіяних робітників та службовців складала від 5 до 10 тисяч осіб, а до 40-го року близько 20 тисяч. Для будівництва створили чи не окреме поселення, зведені душокомбінати, гуртожитки, під'їзні шляхи, лінії електропередач, організовані електропоїзди та багато іншого. На Жуковому острові досі збереглися будівлі реабілітаційного центру, де відпочивали працівники та відновлювали сили. До речі, ВДНГ будували 30 тисяч військовополонених німців. Тобто приблизно кількість <laughs> людей, що мали бути задіяні під час епічних цих забудівель, вона подібна. За перше півріччя 1939 року були намиті береги та проведені укріплювальні роботи. Наприкінці року розпочато будівництво кесонів. За досить короткий термін були створені надземні тунелі та залізничні насипи. У серпні 1944 року прийняли постанову про відновлення будівництва тунельного переходу, однак у 1949 році її скасували і будівництво зупинили як недоцільне. У 50-х роках ХХ століття намагалися відкачувати воду з тунелів, були підняті невикористані тюбінги та труби. Згодом їх забрали для будівництва станцій Київського метрополітену. Київський метрополітен – це також проект Сталіна. Отже, давайте підемо до післявоєнної розбудови Києва. За думкою Хрущова, Київ потребував виставкового центру та культурного збагачення. Ідейним натхненником створення виставкового центру ВДНГ був перший секретар ЦК Компартії України Микита Сергійович Хрущов. Він особисто робив доповідь керівнику СРСР Йосипу Сталіну відносно проєкту, в якому домінуючим елементом мав стати найвищий та найбільший в Україні та Європі пам'ятник Керманичу Радянського Союзу. Це на 10-му павільйоні, можете показати фотку, але поки будували ВДНГ Сталін, і думали, нахіра вже статуя, і лупанули бабу з таким типу снопом, красиву таку. Вона зроблена з якогось супер-мега матеріалу, що не рветься, не мнеться, в огні не горить, і може стояти на вершині цієї будівлі. Бо якщо була бронза, воно все завалилося, чугун завалилося, а там унікальний ультра-мега матеріал. Воно все ще стоїть, все ще красиво. От ця баба на 10-му павільйоні, це мав бути Сталін, якщо вам цікаво. І там є ще байка, що позолота для зірки першого павільйону особисто з госхрану ввіз Хрущов в портфельчики в самольоті, привіз 4 кілограми сусального золота на будівництво, привіз і сказав, давайте Робимо цю всю інню. У 49-му році прийнято постанову Ради міністрів СРСР про спорудження в Києві республіканської сільськогосподарської виставки. Використана велика територія Голосіївського лісу та приміського села Червоний Шинок. Червоний хутір, воно ще називається.
А, да.
Да, Червоний хутір.
Це стара назва просто.
Да. Там ще цікава історія, що алея Лип, є Липинська алея, там така велика-велика, дуже довга вулиця йде від центральної площі прямо, прямо, прямо вдоль цього ВДНГ. Це і є шлях на Одесу. Знаменита траса Е95 від Пітера до Одеси, це є вона. Але коли почали будувати, її пересунули там на кілометр в сторону, бо там ВДНГ мав бути. І тобто, якщо ви гуляєте, знаєте, що ви гуляєте по мега-супертрасі, яка там була ще до того. І, до речі, Максим Олександрович перший, хто спромігся її закрити фізично для автомобілів і залишити виключно для пішоходів та велосипедистів. І всі автомобілі пустив попід лісом, там по чорному входу. Будівництво розпочалося у 52-му році, тривало 6 років, будували німці. Цивільне метро, друзі, цивільне метро також будувалося, і цивільне метро паралельно, але, як не дивно, воно було побудовано пізніше, ніж військове метро. Що 6 листопада 60-го року в Києві відкрили першу чергу метро з 5 станцій. Дніпро, Арсенальна, Хрещатик, Університет, Вокзальна. Це був третій СРСР метрополітен після Москви та Ленінграда. Метро в Києві хотіли побудувати ще наприкінці 19-го, потім на початку 20-го століття, але тоді завадили війни. У 45-му році з'явився новий проект з 3 лініями, які існують і донині. До 60-го року встигли побудувати лише 5 станцій сучасної червоної гілки, причому Арсенальна виявилася найглибшою в світі станцією підземки, а й вестибюль споруджували на поверхні і опускали під землю 4 місяці. Там красива історія, будували, викапували, викапували, така стакан. Тепер поговоримо про бункер Зеленського, який насправді не дуже гірший за бункер Путіна. Ну, треба нагадати, що весь цей квартал, він побудований за часів Сталіна. Будівля Кабміну – це взагалі будівля НКВД, питочними, з коридорами, з розстрільними, за всіма цими історіями. Все це поєднання в один комплекс, в єдиний комплекс. І бункер – це така собі перлина цього комплексу, в якому, на щастя, був схований наш президент, вижив під час навали 24 лютого, оці всі спроби вбивств, всіх цих ДРГ. Це круто. Але у 19-му році Зеленський виявив бажання приїхати в український дім. Про своє бажання приїхати з нинішньої будівлі адміністрації президента на вулицю Банків в урядовому кварталі Києва Володимир Зеленський говорив іще під час передвиборчої кампанії. Одним із аргументів на користь цього президент назвав бажання розвантажити центр міста візиторів через кортежі. Згодом він додав, що йому хотіли б працювати у якомусь open space просторому сучасному офісі. Тобто задумка правильна. Проте президенту пояснили йому досягнення Служби безпеки, що це не найкраща ідея, та він залишився на Банковій. І наразі 100% всі вже зрозуміли, навіщо це важливо бути у безпечному сховищі. Секретний об'єкт, тобто бункер, залишився в Україні ще з часів СРСР та розрахований на виживання в умовах тотальної ядерної війни. Про нього говорив російським пропагандистам ще утікач Азаров. Якщо мова про бункер на території адміністрації президента, то це абсолютно захищений, підготовлений ще в радянські часи бункер для роботи вищого політичного військового керівництва держави в умовах атомного нападу. Пряме влучання ядерного боєприпасу не завдасть жодної шкоди людям бункера. Сподіваємось, тримаємо пальчики. Якби Зеленський приїхав в український дім, він же музей імені Леніна, як йому казали, то в нього б, звичайно, прилетіло, і ми не розуміємо, що було далі. Зараз його адміністрація знаходиться на холмі, там бункер у нього 104 метри, у Путіна бункер відомий як 200 метрів, а у Зеленського яйця побольше. Тому все в порядку. Висновки наступні. Міська влада в Києві, так сталося, завжди слаба. Слаба, слабка і дуже корупційна. Останні 20 років показали, що із-за того, що вона дуже слабка, вона дуже корупційна, вона приходить вкрасти і піти геть. Ці проекти, що ми з вами проговорюємо, створені під час партнерства або інженерного, або бізнесового, або імперського. Тобто, якщо імператор або імператриця навалюється з якимись запитами на міську владу, вона щось створює. Якщо Сталін приказує щось будувати мега круте, щось створюється. Якщо інженер домовляється про довгострокові партнерські стосунки, щось створюється. Всі речі круті, що ми з вами любимо, вони створені не завдяки міській владі, а завдяки побажанням сторонніх людей, близьких до Києва, але сторонні люди. Це не міська влада. Отже, я вважаю, що розвиток Києва не корупційний, виключно у партнерстві. Коли є партнерство, кожен партнер контролює дії іншого партнера, ніхто не краде, ефективно і швидко будує. Так будуються всі, всі, всі круті міста Європи, США, саме завдяки системному партнерству. Я Максим Бахматов, це Офіс Трансформації. Підписуйтесь, ставте лайки, а головне, ставайте нашими патронами. Це дуже важливо.